Цей рік ми завершимо в умовах повномасштабної війни. Очевидно, що реальність, в якій ми живемо, виключає можливість традиційних святкувань та встановлення центральної ялинки. Проте, хоч Росія і тероризує нас ракетами, їй не відібрати у нас різдвяних свят. Тож у цьому випуску програми «На часі» ми будемо говорити про те, як Чернігів зустрічатиме прийдешній рік. Гість нашої студії – начальник управління культури та туризму Чернігівської міської ради Олександр Шевчук. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
І, власне, хотіла б нашу розмову розпочати з того, що від 1 грудня у Чернігові функціонує резиденція дідуся. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей проект.
Ну, дійсно, на базі туристично-інформаційного центру з 1 грудня ми розпочали цілий такий мистецький марафон, в якому беруть участь дуже багато дітей. Це і анімаційні програми, це і перегляд мультфільмів, це і конкретно туди можна прийти, написати лист Миколаю, приходять сім'ями, приходять групами, і ми вже вибудовуємо графік, і маю вам сказати, що вже майже півтисячі дітей за цей період пройшли через цю цікаву таку атмосферну локацію туристично-інформаційного центру. І тому будемо рахувати, що ми вже розпочали святкування. І, звичайно, ми робили і будемо робити акцент на дітей. Ну і далі нас попереду чекає дуже багато цікавого.
А от, до речі, яка вікова група цих дітей?
Від самих маленьких, від 3-4 років до майже старших класів, до 12 до 14 років.
Ця резиденція працює вже майже 2 тижні. Ви вже отримували якісь фідбеки, от наскільки малечі заходить ця резиденція?
Ви знаєте, дуже гарний фідбек і від батьків, і від дітей. Більш того, вони навіть ідуть своїми власними малюнками, з тими речами, які вони на майстер-класах зробили. І це завжди залишає певний внутрішній слід емоційний, який дуже важливо сьогодні в ці часи, коли ми маємо все одно дітям подарувати свято.
Власне, детальніше про всі заходи можна дізнатися на сторінці туристично-інформаційного центру Чернігова. І от ви згадали про те, що цій резиденції можна написати листа Святому Миколаю. Там є спеціальна скринька, куди його можна відправити. Що далі буде з цими листами?
Ну, ви знаєте, дуже багато цікавого з цими листами, тому що ми кожен рік отримуємо історії від дітей, де вони пишуть абсолютно такі, знаєте, інколи серйозні, а інколи фантастичні речі. І, звичайно, що батьки отримують цю інформацію, і вони передають якимсь чином уже Миколаю. І, звичайно, що ми всі сподіваємося, що Миколай задовольнить всіх наших дітей міста Чернігова.
І от, до речі, про те, чи буде свято у чернігівських малюків, дітей і підлітків. От ми розуміємо, що зараз повномасштабна війна і досить складно забезпечити дітям свято, але все-таки у чернігівських дітей воно буде у цьому році?
Ми не можемо допустити того, щоб діти прожили цей важкий, непростий рік для України, і вони не відчули про те, що все-таки є різдвяні свята, що приходить певне в душу світло, і вони мають в грудні місяці це відчути. І я вважаю, це наш святий обов'язок і батьків, і дорослих всіх створити певну атмосферу, враховуючи всі аспекти проживання нашого життя в особливих умовах, але все одно ми мусимо подарувати дітям це свято.
І от розкажіть, будь ласка, про це детальніше, як будуть вітати чернігівських дітей.
Ну, я вже сказав, що з першого числа ми вже розпочали такий марафон мистецький, і кульмінацією, або, скажімо так, початком повноцінних уже таких великих масштабних свят, це буде 19, звичайно, грудня, але воно вже розпочинається і 18 грудня на базі центральної нашої бібліотеки імені Коцюбинського будуть проведені два театральних спектакля від нашого Чернігівського колегіума, де ми покажемо вистави, діти отримують подаруночки, і ми в першу чергу робимо зараз в організаційних моментах ми робимо акцент на особливо тих дітей, батьки яких не повернуться з фронту. І наш такий, знаєте, і моральний, і взагалі святий обов'язок приділити максимум цим дітям увагу і обігріти їх теплом. І тому Миколай приїде до кожного цього малюка додому, приділить йому увагу. Дитинка отримає подарунок, і якесь тепло ми хотіли би для них лишити. Звичайно, що 19 грудня це в нас буде взагалі дуже така велика географія Миколаю, можна сказати, розпочинаючи від того, що Миколай привітає і в нашому електротранспорті, в тролейбусах мешканців. У нас також оця акція, коли Миколай на колесах приїздить в кожний мікрорайон, вона також, ця традиція буде продовжуватись. І я думаю, що і жителі мікрорайону Шерстянка, Масани, там, де у нас вулиця Доценка, теж ми виберемо там таку площадку. Всюди приїде Миколай. Ну, звичайно, він закінчить своє турне обов'язково. До речі, ми побудемо з Миколаєм на Бобровиці, і там дітки теж побачать Миколая, зможуть з ним поспілкуватись і отримати подаруночки. І на площі, він вже ближче до вечора, він з'явиться на площі, на нашій красній площі, на центральній алеї, де як ми зробимо такий цикл вітань Святого Миколая до наших чернігівських мужніх дітей. Паралельно у нас будуть працювати ще два мистецьких осередки. Це центральний, це наш палац імені Радченка, де уже починаючи також з 18 грудня розпочинаються вистави, і я всіх радо запрошую взяти участь в цих новорічних і різдвяних виставах для дітей. Буде надзвичайно цікаво. Також у нас Центр культури і мистецтв на Шерстянці відкриває свої двері і запрошує всіх дітей побувати і також побути на святі. Там також будуть, можна написати і листа, і, до речі, там будуть також такі цікавинки, як, ну, можливо, я не буду все відкривати, треба просто прийти до того мистецького осередку на Шерстянці, в цей центр наш культури та мистецтв, і побачити, наскільки ця атмосфера зігріє теплом, і діти підуть з емоціями. І весь день ми хотіли би наситити оцією темою, щоб все-таки ми відчули атмосферу свята. Особливо це дуже важливо, я підкреслюю, для наших малюків-дітей.
Пане Олександре, традиційно 19 грудня ми відкривали центральну ялинку міста. Цьому році з очевидних причин ми від цього відмовилися, але все-таки чи можна буде побачити хоч якусь ялинку у нашому місті?
Ну, звичайно, ялинка – це певний символ, ялинка – це наша внутрішня якась ментальні спогади нашого дитинства. І незважаючи на те, що ми не організуємо великих локацій безпосередньо на Красній площі, але наша центральна алея буде мати різдвяну атмосферу. І, до речі, я всіх запрошую прогуляти центральну алею, оскільки там будуть дві живі красуні ялинки стояти. І напроти них також у нас, ми плануємо, буде вертеп, будуть дитячі локації, і все це створить певну атмосферу, де дитинка може з батьками прийти і відчути прийдешній Новий рік, який вже буде через отакі речі стукатись до нашого серця і говорити про те, що все-таки є світло, є тепло, і треба взагалі зараз нам намагатись створювати отой позитив, який би міг би якимось чином все-таки компенсувати ту атмосферу, яка зараз, і ті навіть, давайте відверто, важкі думки, які у кожного мешканця, українця зараз є з приводу нашого майбутнього, що нам треба бути сильними і мужніми.
Отже, все-таки святковий куточок у нашому місті буде. Так, це не зовсім повномасштабне таке різдвяне містечко, як було досі, але, в принципі, це гарно, що люди можуть прийти, пофотографуватися. І ще раз зазначимо, що це наша центральна алея, тож запрошуємо чернігівців провести там час. Пане Олександре, ми також бачимо, що у місті встановлюється святкова ілюмінація. Розкажіть, будь ласка, як вона працюватиме?
Ну, вона працюватиме, виходячи з тієї ситуації конкретної в того дня або свята, коли вона Може працювати. Ми будемо виходити, ніяких анонсувати планів ми не будемо. Чому? Тому що ми не знаємо, в якому стані наша буде енергетика завтра чи післязавтра, і будемо дивитись відповідно по ситуації. Хочу сказати, що ілюмінація цього року фактично, я дуже вдячний нашим комунальним підприємствам, які її зберегли з попередніх років, і ми максимально локально її повісили задля того, щоб все-таки якась була атмосфера. А чи буде вона працювати, побачимо, як це буде залежати від багатьох факторів. І тому ми на це будемо сподіватись і вірити в це.
І тут варто зауважити, що в принципі ця ілюмінація вона була закуплена до цього, тобто вона вже у міста була.
Так. Це ілюмінація, яка була закуплена в попередні роки. Ми цього року ілюмінацію не купували взагалі. І тому ми з того, що було, ми скомпонували, і я думаю, що вона виглядає достойно, цікаво, атмосферно. Ну і, в принципі, у нас така традиція, у нас взагалі зима в Чернігові завжди красива.
Будемо очікувати, що все-таки можливість для її роботи буде. І наостанок скажіть, будь ласка, який тон взагалі святкування у цьому році? Який основний меседж ми хочемо продемонструвати світу?
Ми живі, у нас є енергія, у нас є майбутнє, і кожен на своєму місці все для цього робить. І свято – це той чинник, який показує, що за нами буде перемога.
Пане Олександре, дякую вам за розмову. Нагадаю, ми говорили щойно про те, як Чернігів зустрічатиме прийдешній рік. У нас у студії був Олександр Шевчук, начальник управління культури та туризму Чернігівської міської ради. Наша команда дякує вам, що ви були з нами. Вітаємо вас із прийдешніми святами та бажаємо, аби якнайшвидше настала перемога. Бережіть себе, і все буде Україна!